Який контраст? Порше і Next Bike. Приїхав шукати одну річ для своєї міні-справи на такий ось ринок. Це базар барахолка, але тут нічого не знайшов. Типу, нове це коштує дуже дорого, ця річ, яку я шукаю. Ось бушна, я хотів би знайти подешевше, нічого не знайшов. Ось. Шкода, звичайно, але нічого страшного, я буду розуміти, що тут цієї річі немає, яку шукаю. І буду рухатись кудись далі, в якомусь іншому місті її шукати. І ось хочу собі купити шляпу. Ось знайшов ту шляпу, вони якісь дуже малі. Ось. Ой, сорі. Ось, дуже малі. Ось, нормально, як на, тупо на мою голову так налазить на кучок. Це норм чи ні? Там можна українські товари купити. Різні товари, там якісь закрутки, рибу, квас, щось таке. Коротше, нічого я тут не знайшов, хотів купити шляпу, також не знайшов. Зараз підемо далі, може кудись поїмо. І все. І підемо, на цьому я цю локацію закрию для себе в пошуках цієї штуки, що мені треба для моєї справи. Не зміг я звідси піти без покупок, і ось зайшов в український магазин, який там знаходиться, і купив український квас, квас Тарас і кальмари. Кальмари купив закриті, ось запаковані, тому що там є не запаковані, а на вагу, і там всі чхають, бо може якась інфекція бути, тому я їх не брав. Ось, все-таки на вулиці знаходимося. І треба купувати все запаковане. Ось. Ось квас Тарас і кальмари. Кайф. Зараз все вип'ю, з'їм. І буде мені щастя. Тому що я сюди приїхав, хотів знайти річ, не знайшов річ. І ось трохи засмучений, але.
Український квас. У нього смак, я не знаю, просто він дуже знайомий мені, тому що він ще з дитинства, коли в Україні стояли бочки, такі жовті з квасом. Це такий самий смак, він як Макдональдс не змінюється. Знаходячись в Польщі, я не знав спочатку, де тут купити квас. І тут є чеський квас. Чеський квас також смачний. Він такий схожий на український, типу, тільки не на квас Тараса, на село і люди є такий квас білий, він на пиво схожий. Ось, є такий чеський квас світлий. Ось. Я скоро буду експертом по квасу. А на рахунок кальмарів, то я такого в Польщі не бачив. Ось поява українських магазинів таке з'явилося. Ось в основному це які закуски, сухарики, якісь польські, так, там чіпси, якісь снеки, горішки і, і все. І ще вони люблять хліб з смальцем. Ну це вже в пабах. Типу в деяких пабах вони намазують хліб смальцем і подаються з пивом. Така собі закуска. Кальмар. Кальмар топ просто. Ось, зварив макарони. Нарешті почав нормально, ну, як нормально взагалі харчуватися. А то я там протеїном в основному робив коктейлі з протеїну. Міг там щось з'їсти один раз, там перекуси якимись бургерами, так. Десь в супермаркеті, жабки там з магазинів, десь в автоматах, де можна купити бургери в основному. А ось і закинув готувати, готувати вдома щось самому, тому що мені це надоїло. Я набридло. Я постійно готую і це набридає іноді. Ось. І зараз хочу це відновити, тому що треба набирати масу і треба їсти е, для початку мінімум один раз, потім два рази в день. І довести це до автоматизму. І ось, і намагаюся зробити знову. Ось у мене яйця тут. п'ять яєць, макарони, е, трохи клітчатки, ось помідори. І масло, до речі, ось українська ферма. Що? Пушка. Я переходжу на здорове харчування. Е, харчуюсь взагалі дуже погано. Один раз в день сам щось готую. І перекуси там якісь бургери, бутерброди, щось таке. Це взагалі не те, що мені треба, мені треба масу набрати. Ось. І купив ось огірку, огірків, бананів, купив молока. Огірки це просто гарнір до, Е, до макаронів. Ну таке, спочатку почнемо такого з простого макаронів. Типу, хоча б один раз в день, так, стабільність, буде все стабільно. А потім зроблю два рази в день. І буду вже два рази в день їсти стабільно. І так потрохи, потрохи витягну себе в нормальне харчування, здорове харчування і зроблю для свого кишечника нормальну міклофо-, мікло, блядь, мікрофлору, щоб він звик до такої їжі. А то він звик до херні разної і складно йому нав'язати ось таку здорову їжу, нормальну їжу. Так що буду це робити. До речі, у мене ж типу ще блендер, та де я коктейль збивав протеїнові. Ось такі кришечки там є. І три пляшечки є. Ось я таку одну пляшку хотів купити собі пляшку для, для води, а потім згадав, що в мене кришки йшли в комплекті до блендеру, до таких ось пляшок. І так само можна протеїн брати, але я сюди наливаю воду і постійно з собою такої ось пляшці ношу воду. Дуже зручно. Там вдома наливають воду. Якщо десь там ще купляю, також наливаю сюди, просто переливаю все. Дуже зручна штука. Так що намагаюсь пити постійно-постійно воду. І зараз веду свій раціон а, на один тиждень тільки воду. І щоб відновити водяний баланс мого організму. Щоб, типу, щоб відновити взагалі кишечник, весь, весь процес в кишечнику. А, і водний баланс в організмі відновити. Ось, щоб гарно виглядати. Ось все зробив. Залишилось ще протеїн накидати. Ось, майже всю упаковку випив. Тут сімсот грам. Була ціла упаковка була. Ось іще десь один прийом, і цієї пачки не буде.
Коктейль готовий. Кайф. Додаткові калорії. Треба навчитися ще якось ті калорії рахувати, щоб потім, як я буду ставати на ваги, у мене показувало ріст. Типу, щоб якщо їм мало калорій, мало кал-, блядь, мало калорій, додавати якісь калорії і щоб це показувало ріст, ріст моєї ваги. Зараз наливаємо воду і їдемо о, назад на в парк, на площадку, де є турнік стоїть. Бутилка, і купую ось воду в таких баклажках. Якщо кудись буду ходити постійно, буду брати цю бутилку. Переливаю туди воду. Все. Ось така прикольна кришечка. Там їх три штуки. Ось, так можна відкривати і пити. З- Дуже зручно все. Прикольно, що такі пляшки йшли в комплекті. Тому що а, такі пляшки коштують десь десять злотих, десь більше, там сто гривень і більше ста гривень. А я чисто випадково згадав, що в мене є вдома такі пляшки, і до них ідуть такі кришки. І такий думаю, блін, так можна цю взяти, нафіг її купувати, нащо? І ось так. Відкрив, купив. Кайф. Спробую тиждень. Я вже пив одну воду, і сма- смаку, смак пропав. Майже всюди смак пропав, і не було, було таке. Їжа без смаку. І... Але треба набрати вагу. І треба ввести свій е, раціон нормальну їжу, щоб відновити мікро, мікрофлору киши- кишківника. І якщо я відновлю мікрофлору кишківника, то він буде краще сприймати нормальну їжу, там навіть ті самі макарони, там якусь гречку, я не знаю, якісь каші, так? І
І буде більше їсти, я буду більше їсти, і, і потім, як ця мікрофлора вибудується, мені не буде так сильно хотітися якихось солодкого чогось. Ось. Так що відновлюю мікрофлору, мікро, мікрофлору і е, відновлюю харчування. Це така от начальні стадії, ось, і займаюся на турніку, на брусях і віджимаюся від підлоги. Кожен ранок це зарядка. І треба зробити рельєф тіла, щоб була якась форма, щоб було, щоб я сам собі подобався. <laughs> Ось. Хочу форму зробити. Йоу. Chillin' клас, MrMARS, ми живем, це наш шанс. Chillin' day, happy nice, лється чим, лється ice. Відкриваєш двері, бачиш нас, beautiful бармен, Slim Mars, тьолки труться біля нас, коктейль халявний. Every nice. <laughs> Crazy party, happy nice, I love you party, I love you Mars.
Прогулююсь біля свого дому, біля району, тут студентський район, університет і гуртожиток. І зараз прогулююся, шукаю якісь турники тут на цьому районі, щоб не їздити далеко у парк. Не знаю, знайду ні. Якщо не знайду, то прийдеться все ж таки поїхати на мою локацію в парк. І тут прикольні локації такі, там дерева класні були. Ось. Позаду мене знаходиться ось така, така будівля теж цікава, з такими вікнами круглими. Ось на такий пляж зайшов. Там ось катер пливе, там лю- людей екскурсія, походу, на катері. Там дуже багато людей тут плаває. Там он пацани в волейбол грають. Короче, а я турніка шукаю, нічого не знайшов, не знаю, що робити.
Типу, далі. Може, все-таки в парк поїду. Знайшов ось е, стійку з Nextbike і все-таки поїду на Nextbike на свій парк, тому що не знайшов нічого тут. Реально стільки площі для студентських якихось університетів, якихось локальних окремих будівель, типу гуртожитків, але не, не, не шкіл, але турніків тут немає, я їх не знайшов, чи просто їх тут немає взагалі. І поїду в парк все-таки. Так що вирушаю. Тільки гляньте на цей вид. І ззаду там позаду Порш стоїть. Я би собі таку машину купив, бо там, до речі, тільки два місця. І я хочу машину тільки там, де є два місця. А вид взагалі супер. І я на ровері Nextbike їду тут. Охереть. Типу, ну просто ось. І ось, ну. Який контраст ви просто от Nextbike і Порше. <laughs> Контраст.
Ось приїхав вже в парк. Хочеться пити, зараз поп'ю. Так. Хочеться ще, щоб на площадці нікого не було. Не люблю, коли хтось на площадці є, крім мене. Але там нікого немає. Нафіг ці турники нікому не здались. Ось нікого немає. Жодної людини немає. Зараз все ясно і видно. Ось. Такий ось парк. А там знаходяться будівлі, жилі будівлі поляків, може. Такі двохітажні, трьохітажні будинки. Блін, йому ще офігенно. У їх виходить, задній двір відчиняється, і вони можуть тупо в парку прийти сюди в парк і гуляти. Ось представте, що в людей знаходиться на задньому дворі. Ось це їх задній двір. І ось перед ними відкривається весь парк. Фантастика. Сімсот. А спробуємо, скільки зараз зроблю. Минулого разу зробив шість, потім ще, краще, о, в цілому десь зробив п'ятнадцять разів може.
Мені жарко. Спробую ще таким хватом зробити. Один. Два. Три. Чотири. Більше не можу. Не хочеться себе насилувати. Надо якось розтяжку зробити. Треба буде знайти, як розтяжку можна робити. А то м'язи такі напружені трохи. А хто вміє робити ось так? Типу, одна рука вперед йде, одна рука йде назад, і це разом. Отак. Вперед і назад просто. У різні сторони. Хтось може так зробити? Отак. Ця рука вперед, а ця назад. І так пам-пам-пам, і так. Я цьому навчився на баскетболі, коли ходив на тренування з баскетболу в Україні в Коростені. В місті, якому проводив свою юність. <laughs> Спробуємо ще, скільки вийде. Передихнемо і підемо на брусі вже. Так. <clears throat> Блядь. Важкувато. Фу, важкувато мені так це дається. Але нічого з цим не поробити, треба це робити. Як у моє тіло. Худий чи ні?
<laughs> Так. Треба трішки далі. <laughs> Складно, складно. Це мій другий раз, коли я приїхав сюди. Блін. Складно дуже це все вдається. Я не знаю. М'язи, мені здається, що вони забиті. І це вони болять трохи, чи вони наоборот розслаблені. Фіг пойми, <laughs> я не розумію цього. І вони якось, якась кріпатура, типу, є щось таке. Щось воно ось тут болить трохи, як починаю. Ладно. Пробуємо ще разок. Один, два, три, чотири, п'ять. Фу, п'ять раз. Важко піднімати себе стає. З кожним разом все важче і важче себе підняти. Ой, якось важко. А раніше якось це було легше. Раніше, як було там мені менше років, там років двадцять, навіть вісімнадцять, тобто дев'ятнадцять, вісімнадцять. Це було набагато якось легше, я не знаю. Ой. А. Мені здається, що вони реально забилися. Чи мені просто це здається? Хм.
А рельєф в мене є чи немає? Хер пойми. А так, здалека. А якщо ззаду спробувати. У, блядь, якось важко. Якщо вбиватися, то тільки на таких площадках. Все, позаймався трохи і вже їду назад. Їду кудись далі гуляти. Ось якраз захід сонця позаду.
बहुत सीधा आदमी है, बहुत सिंपल है। तुम मिलोगे, आएगा जाएगा, तुमको पता भी नहीं चलेगा। अरे मेरे हाँ, तो हम लोग के साथ ही वो ईद के लिए इन लोग बिठाए थे मेरे को जबरदस्ती।